Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію подкаст від Творця про жінку, її святість і рівновагу чоловічого і жіночого начал. Я вітаю вас, мої дорогі діти. Сьогодні я хочу поговорити з вами про жінку. Жінка, її жіноче начало – це початок творіння всього, що є на Амаї, всього, що є у Всесвіті. Це та частина мене, яка допомогла мені, Творцю, створити все, що ви бачите, все, до чого ви можете доторкнутися, все, чим ви дихаєте, що поглинаєте. Це сила, сила, що дарує любов, сила, що перетворює, сила, що наповнює. Тут у вас на землі унікальні тіла. Вони можуть генерувати емоції, відчуття, почуття, яких немає на інших планетах, в інших цивілізаціях. Вони є, але вони не так яскраво виражені, як тут, саме тут, на Амаї. Наша Амая цінна тим, що, приходячи сюди втіленням, душі проживають досвід дуже незвичайний, наповнений різноманітним спектром, широтою, величиною і глибиною почуттів. Коли відкривався і замислювався мною цей проект під назвою «Амая», головна його думка і моє бажання було створити гармонію. Створити гармонію у всьому, яка виходила від гармонії поєднання чоловічого і жіночого начал. Це як дві рівні половини, це як дві рівні частини, два пазла. Одне неможливо без іншого. Я створював саме гармонію.
Що фактично зараз відбувається? За часів свого правління темні знали силу і значення жінки. Тому для того, щоб забрати її силу, вирішили через проповіді своїх лжесвятих і всіх, хто служив на догоду невігластву і темряві, донести думку, що жінка є злом, що вона не може бути рівною чоловікові, що її можна принижувати, що її можна обмежувати, що їй можна обмежувати відвідування місць, оскільки вона нечиста. Чим вона нечиста? Тим, що народжує дітей, що дає життя поколінням? Чому вона повинна ходити з закритим обличчям? Чому чоловік може мати гарем, а жінка повинна чекати своєї черги, коли він спроможеться прийти до неї, звернути на неї увагу? Дуже великий перекіс, дуже великий дисбаланс. Темні вирішили, що жінка повинна стояти на колінах перед чоловіками через страх перед її силою. Я дивлюся на все це, і моє серце стискається від болю. І я звертаюсь до всіх, до всіх, хто буде слухати цей подкаст. Вас народила мати. Чим же вона може бути погана? Якби не вона, вас би тут не було. Тут, зараз. Я не кажу про тих біороботів, інакше не можу їх назвати, яких намагаються зараз створити штучно, виростивши в пробірках. Це проти творіння. Я кажу про тих, в чиїх серцях є душі. Так, ви не помилилися, тому що душа з'єднана з серцем. Вона говорить з вами через серце. Ви відчуваєте її через своє серце. Зверніться до свого серця і задайте питання. Яке значення має для вас жінка, яка дала вам життя? Жінка, яка дала життя вашим дітям? Почуйте відповідь вашого серця, вашої душі.
Мої дорогі, улюблені жінки, матері, дівчата, дівчатка, підніміться з колін, відчуйте мою любов, пробудіть свою силу, наповніть себе любов'ю. Ви амфори, ви сосуд, що дає любов. Якщо ви будете наповнені любов'ю, вона буде розливатися навколо вас і наповнювати все, все, що вас оточує. Ви сила творяща, і ця сила безцінна. Усвідомте це, прийміть це. Ви не кращі за чоловіків, але ви і не гірші за чоловіків. Я створив вас усіх для гармонії, для з'єднання один з одним в любові. Приберіть зі своїх сердець ненависть, злість, зневагу, відчай. Відчуйте мою любов, яка йде до всіх вас. Відчуйте її силу і свою силу. Любов – це найсильніша зброя, найсильніший захист, найпотрібніша і творча сила. Усіх обіймаю з любов'ю. Творець. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете знайти однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші і пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку і любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність.
Ми раді повідомити, що відкриваємо запис на другий марафон здоров'я «Увімкни своє тіло», який допоможе вам адаптувати своє тіло під нові енергії, допоможе звільнитися від енергоблоків і запустить програми зцілення. Ми також будемо проводити на регулярній основі цілющі сесії на кораблі Аштара Ширана. Провідник Світлана Андрійченко. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.